Тут двері відчинені для кожного, хто прагне, ветеранів, тих, хто мріє, та сильних в своїй правді. Падали, вставали, життя шматувало, але тут новий старт, де все починаєш спочатку. Креативні викладачі, молоді, натхненні, мов маяки у темряві, світять впевнено й щоденно на лекції читають, ділять свій досвід, бо кожен тут герой, не просто гість у
Молодан Олег Миколайович. Я навчався на майстра з монтажу і обслуговування систем відновлювальної енергетики.
Касьянов Дмитро Юрійович.
Чорний Володимир Миколайович.
Лютий Олександр Сергійович.
Мікура Артем Володимирович.
Було спочатку цікаво, як воно буде проходити, чи це буде, чи буде взагалі воно цікавим, але в процесі навчання все дуже сподобалося. Дуже такий якісний високий рівень викладання, і теоретичні, і практичні заняття, і дуже задоволений, дуже гарне, гарне враження про навчання.
Дуже добре, викладачі дуже добре, тему доводять як треба, тобто інформація в повному обсязі, тобто досягнена до мене, по крайней
Виробниче навчання сподобалось. Не, не ждав, що є в налі, така, на чому показувати. Показували, вчили на чому. Я за обладнання. Не думав, що таке є обладнання і довольно нове. Ну і вчилися по цьому обладнанню і довольно гарно.
Шанс на майбутнє ти сам обираєш, відкрите серце і ти тут літаєш. О, де знайдеш себе, вчишся жити знову нове на нове. Шанс на майбутнє ти сам обираєш, відкрите серце і ти тут літаєш.